Хорошо, когда были первые взрывы, я переговорила с ней, она сказала, что все целое. Тут я прям в прямом эфире увидела, что происходит, и снова ее набираю. Она уже, ну, мне говорит, все, капец, звони кому-нибудь, меня завалило.
Она там, під завалами?
Алло.
Два рятувальних крани під'їжджають до завалів. Бетонні перекриття кількох поверхів склалися як картковий будинок. На них збираються рятувальники і намагаються підняти хоч щось. Рятувальники зараз проводять просто титанічну роботу. Льють водою на зруйновану п'ятиповерхівку і намагаються якомога швидше розібрати завали, оскільки під ними досі є люди. Поряд працюють експерти. У мішки збирають залишки того, що наймовірніше поцілило у п'ятиповерхівку.
Шахіда.
Елементи шахіда?
Да.
І це він в будинок поцілив?
Да.
Після відбою тривоги на вулицю починають виходити мешканці сусідніх висоток із тваринами, дітьми. Мама намагається заспокоїти маленького Марка. Каже, коли вибухало, казала хлопчикові, що то двері сильно гупають.
Со всех сторон двери вылетали. Очень много было вылетов и шума, и гула. Сидели, потом в паркинге все задымилось, и мы поднялись наверх, выхода не было, дышать нечем.
Увесь квартал задимлений. Мешканці квартир з будинків, що стоять поруч і вціліли, кажуть, перебувати через дим і сморід всередині там просто неможливо. Тож у дворі все більше людей. У кожного в руках телефон. Телефонують рідним, аби сказати, що живі.
Ну, люди дома были, рухнуло. Стекляшка целая, двери вытащили входные.
Жодного жаху, тільки лють, каже Ольга Петрівна. Вони з чоловіком були аж на 20-му поверсі. Каже, спочатку почули сирену, а потім одразу й вибух. Згодом ще кілька. Жінка не стримує своїх емоцій злості на росіян.
Слава Україні! Ми прославляємо свою країну і ми видержимо, ми винесемо вот це все пекло.
Будемо триматися.
Щоб вони всі оці рашисти довбані, дебіли, позиздихали.